Так, по плану вирвався з роботи, скупитися на авторинку, купити краску під цвет, переднє до лонжерона якесь кріплення і растворителя. І все. І сьогодні завести, і вже діло піде до покраски. Буду підбирати фарбу по кольору машини, по техпаспорту. Сказали, дача не б'ється, треба по машині, по маркировці подивитися, а десь на стойці номерочок. Зараз гляну. Все скупився, все по він-кодам, по кодам, по номерам, зболтали, поділили. Просто супер. Я вважаю. Їду по запчасть. Опять треба таку штуку знайти. Де її шукати, звісно, десь вона по-любому. По-любому є. Взяв тобі колесо нуляче ось. На докаточку 14 таке цю. Так що і ти вже заряджена. І защиту взяв назад на запаску тобі. Так що і твою заряджаємо. І фломастера взяв. Тобі. Йдемо мені по цигарки.
Та да.
О, не хоче такої голубіки? Я тобі скупився на 2000 сьогодні. Ага. Так що давай. Сьогодні не знаю, чи доберуся до городу. А мені надо. А ну я Пассата узнаю издалека. Так, пошабашили по роботі і шуршим далі до машини. Но мені ще за три пачки Ротманса. Казали, підженуть 2 15 скати 50 на 175. І це все благодаря Тіктоку, Інстаграму. Знайомий побачив відео і каже, валяються в гаражі, що за сигарети, каже, зараз, якщо договоримося, буде класно. Коротше, соцмережі сила. Мчу, мчу по колеса. Сказав, купи пару пачок сигарет і на цьому хватить. Ну, будемо рішати зараз. І далі машину. Вася вже варить машину. Я краски взяв воно по цих пропорціях та краска, чи хватить, чи не хватить, будемо дивитися.
Жінки докатку взяв. Ну, короче, відео все скину. Ну, поки так. Поки так ось. Шуршим. Шуршим по колеса. Буду держать в курсі. На зв'язку. Сука, це ця сторона сонця б'є, блядь, наверное, да. Кстати, за оцю хронологію, короче, все то прикольно, нові люди підтягуються, нові діалоги, нові знакомства, потихеньку, потихеньку воно розвивається. Я розумію, якщо я цього не закину і буду продовжати, то буде щось цікаве і інтересне. І допомагають багато хто через соцмережі, оце підказують, і советами ось продають, предлагають там запчастини чи що мені потрібно. Але кажу, не просто так оце вести цю хронологію. Тут треба як, ну, постійно коло себе держати цей телефон, постійно потрібно, типу, бути на зв'язку. Поки це подобається, але буває не завжди є можливість. Це треба виробити як привичку. І так себе аналізувати і розвиватися. Кстати, думав просто по приколу для себе рискнуть так чисто. Знімати відео, в свої блоки деякі убрати, але пішов, пішов, пішов процес, і все доволі таки цікавіше і цікавіше становиться. Потихеньку, але цікавіше. Так що не будемо закидати, але скажу. Не очкуйте, блядь, куди ти їдеш, сука. Короче, на зв'язку. Шуршу за нивою, блядь. Кстати, не вийшло сьогодні познімати в Васі машину, тому що дуже там зайнятий, кіпіш, там балка, це рульова не відкручується, короче, не начав, не задрачував пацана. Так що потом скину, він мені відео поскидає, він мені постійно скидає всі процеси, які робить, змонтірую, викину в TikTok. Такі то справи. А зараз мчимо по колеса. Колеса забрав, ззаді лежать. Нормальні два хороші такі ската, літні. Почеплю собі назад. Все, короче, колесами зарядився. Тепер основна задача зложити того корча. І будемо ганять. Два низькопрофільних колеса забрані. R15, як мені треба. Значить, резина жива, літня. Протектор такий більш-менш. Походи ще. Кину назад їх, короче. А нормальні колеса пойдут. За пару пачек сигарет вообще идеально. Ну, Русюнь, що ти, що ти? Кліщів нема? Це не кліщ? Дивись мені. Сказали. Всі свої цацки откидай і косить город. Третій город. О! Сусідська собака.
Зайшла в гості, треба щось дати їй. Сусідська собака не сама. З братвой маленькою, чотири штуки. Девки, пацани, девки. Ната, їжте. <laughs> Ё-моё, це твої всі діти. Оце всі твої діти. На, на. Іди воно там їж. Капець. Це, короче, викосити треба це все. Іди сюди, братва. Собака глохне, надо. Такі чагарники, блядь, що і ручка отпала. Сейчас будем клепать. Короче, накрило щось отут в валі. Це не крутиться. Тут щось скребе. От тих чагарників, блядь. Ці городи я обожаю, як обычно. Накрився ось цей механізм. Тут якась шестерня прокручується з шліци. Ну, за 10 год пилки тут сюди ніхто не лазив. Должно воно колись було накритися. І накрилося. Думаю, десь вона должна продаватися, ця запчасть. Шабаш, короче, на сьогодні. Пилка завтра собереться. Город продовжимо косити. І на сандерку причіпимо назад блядь, запаску. Всім на добраніч.